Який мій аркан в матриці долі? Мене звати Маша. На цьому YouTube-каналі я розповідаю про матрицю долі, нумерологію, духовність, психологію, різні практики і взагалі те, як жити своє життя набагато легше, набагато краще. Я є матриціологом, нумерологом, енергопрактиком. Також я вивчаю квантову фізику, психологію, духовність, різні практики і так далі. Просто все, що можна тільки вчити про наше життя, я майже все вивчаю, так. І, звісно ж, ділюсь тут на своєму YouTube-каналі. Один лікар з доказової медицини постійно казав і досі каже: я впевнений, що лише комплексний підхід може покращити наше життя. І я з ним повністю згодна на всі сто відсотків. Можливо, ви знаєте, хто цей лікар, він досить відомий, ви можете написати в коментарях. А ми з вами розпочнемо. А почнемо ми з цієї зони, яку всі помилково вважають нашою головною. Це зона комфорту. Чому вона називається зоною комфорту? Тому що там схована наша тіньова сторона. Це наш е, такий мінус, який нам потрібно випрацювати в плюс. Е, тобто мінус – це негативний прояв, плюс – це позитивний прояв. Я часто забуваю, що не всі знають, що таке мінус-плюс матриці, тому е, якщо так, то я одразу поясню. Мінус – негативний прояв енергії, плюс позитивний прояв енергії. Наприклад, сьома енергія. Якщо у вас сьома енергія стоїть в центрі, скоріш за все, вас переслідує постійно ваша тіньова сторона в формі лінії, прокрастинації, апатії, небажання чогось робити. Так ще контролю може бути, коли ви набагато, дуже багато берете на себе справ. Це якщо коротко. І якщо ми виводимо цю енергію в плюс, вона підтримує, тому що сьома енергія, зона комфорту, вона в принципі підтримує, це такий як плюс всіх енергій, це типу як висновок ваших енергій, хоча ним не являється, але він вказує на те, що буде конкретно підтримувати все ваше життя. Якщо ви випрацюєте цей аркан в плюс, тоді цей плюс він стосується до всіх-всіх ваших арканів, і який допомагає вам абсолютно в усіх сферах. Тому сімірка в плюсі – це дисципліна, це дуже велика енергійність, це бажання вести людей, це нові ідеї, це нові шляхи, це рух, це спорт, це все-все таке схоже. Або п'ятий аркан. П'ятий аркан в мінусі часто мають проблеми з сім'єю, вони або вчаться, або не вчаться, Не дай Бог вони скажуть якусь не, не ту думку. Є варіант, коли п'ятий аркан постійно висказує свою думку і тримається до кінця, навіть якщо вона неправильна. Він знає, що вона неправильна, але він далі і далі намагається тримати цю думку. А є варіант, коли п'ятий аркан боїться сказати якусь свою думку, тому що буде вважатись неправим. Бо якщо я буду неправа, мене засудять. Так, ось це от головна установка п'ятого аркану. Ще в них, як я казала, дуже погано з сім'єю. В плюсі це люди-вчителі, вони постійно навчаються, вони навчають інших, вони ставляться до всіх однаково, вони не намагаються виокремити якихось людей, вони погані чи хороші і так далі. Також ці люди дуже м'які, добрі і мають купу таких сімейних традицій. Вони дуже сімейні, дуже люблять свою сім'ю і дуже так тримаються за неї. Так, це буквально їхнє наповнення. Перейдемо ще до одного міфу, це зона талантів. Дуже багато думають, що ось зона талантів, все це всі наші таланти, це таланти з минулого втілення, так, це таланти з минулого втілення. Якщо ви не вірите в реінкарнацію, то це просто ваші таланти, з якими ви народились, але ви не дуже їх помічаєте. І наша задача їх помітити і почати використовувати. Ці аркани також можуть дуже рідко проявлятись через те, що вони можуть не повторюватися з арканами, які часто повторюються в вашій матриці. Тому що ми знаємо, чим більше аркан повторюється в нашій матриці, тим більше він на нас впливає. Неважливо навіть, в якій він зоні стоїть. Тобто наша задача більше звернути на це увагу, це також є нашим таким головним арканом. Візитна картка. Візитна картка або ядро особистості, або те, яке наше дитинство, те, які ми дійсні з дитинства. Так, тому що ці аркани можуть блокуватись, коли ви вже такі дорослі, трошки підросли через програми, які активізувались у вас ось внизу на ось цих от зонах мінусу. Так. Тут ховаються наші матеріальні якості. Якщо таланти – це більш духовні наші якості, духовні якості з минулого життя, тобто якісь психологічні так, наші якості, якась реакція, наприклад, на деякі події. Якщо ми бачимо лінію землі, так це називається, це все взагалі про матерію. І ось ця от візитна картка або ядро особистості вважається тим, які ми взагалі були в дитинстві, яка наша дійсна особистість, як нас бачать люди. Якщо, звісно, ці енергії дублюються з мінусовими зонами, то, скоріш за все, вони заблоковані. Так, і наша задача теж пропрацьовувати. Взагалі всі аркани в нашій матриці потрібно пропрацьовувати. Це не секрет, всі про це знають і потрібно це використовувати. Так?
Бо у нас є такі періоди, коли у нас якісь енергії більш активні, якісь менш активні, і наша взагалі місія – це просто тримати всі ці енергії в плюсі, всі ці енергії в балансі, так, в позитивному прояві, щоб нам же ж було легше жити. Так, це не для когось робиться, це саме для нашого життя, це не для мами, папи, це для нас. Кармічний хвіст. Кажуть, що це карма з минулого життя. Хто не вірить в реінкарнації, одразу скажу, що це просто такі енергії, які будуть вас постійно пхати носом в якісь такі ситуації, коли вам просто треба буде випрацювати свою менталку, випрацювати свої е, якісь духовні якості, так, бо знову е, лінія неба, лінія землі. По лінії неба ми все пропрацьовуємо зазвичай в е, таких психологічних якостях, хоча не забуваємо, що духовність, матерія, вони дуже сильно пов'язані, якщо це правильно тримати в балансі, так, тому лінія неба, вона теж, вважайте, відповідає за матеріальне. Обов'язково потрібно пропрацьовувати ось цей от низ, тому що можуть траплятися якісь ситуації, коли будуть конкретно випробовувати вашу менталку, яка ось може бути на мінусі ось саме через ці арканчики. Так, для когось це контроль, для когось це е, лінь, для когось це ще щось. Е, арканів двадцять два, у кожного аркану мільйон значень, е, і дивлячись, які у вас енергії стоять поряд, таке у вас є значення деталі. Спойлер, по відео дійсно кажуть не все, навіть я кажу не все. Кармічно-матеріальний хвіст – це те ж саме, тільки, повторююсь, лінія неба. Це більше у нас про матерію. Нам потрібно пропрацювати ось ці от енергії три для того, аби вирівняти вашу матерію, матеріальний стан. Це все гроші, стосунки, друзі, батьки, бізнес. І також це вказує, до речі, на здоров'я. Це ще головні аркани, які можуть вказувати взагалі на всі, абсолютно всі ваші хвороби. Але для цього ще є окрема карта здоров'я. До речі, я теж консультую з карти здоров'я, і це дуже такий м- комплексний підхід. Там не тільки по енергіям дивляться, там дивляться насправді по іншим ще навчанням. Так як я є енергопрактиком, я проходила різні навчання, тому я трошки шарю в цій темі. То де ховається той ваш аркан? Насправді ніде. Насправді на всій матриці. Так, вся наша матриця, особливо головні зони, вони вказують на наше особливе значення для когось. Хто вам сказав, що є один єдиний аркан з двадцяти двох всього арканів, який повністю опише вас?
Немає такого. Навіть частично, навіть якщо ви прочитаєте повністю значення арканів, не все буде підходити вам, дивлячись, які аспекти взаємодіють один з одним. Це дуже все важливо. Кожна людина, абсолютно кожна людина відрізняється один від одного, навіть якщо вони народились в одному місті, в один час, в одну дату народження, вони все одно відрізняються. Тому через ось це от ілюзії, що комусь підходить один аркан, через це багато людей не вірять в матрицю долі, багато людей натикаються на тих експертів, які дивляться лише по матриці, дивляться лише просто, що там написано, і навіть не аналізують, що зараз відбувається в житті людини, як це може впливати на аркани. Тобто це набагато глибинніше, ніж ви дійсно думаєте. Один єдиний аркан ніколи не опише вас повністю, і один єдиний аркан ніколи не може сказати вам просто все абсолютно про вас. Фішка в тому, аби поєднати правильно ці енергії. У мене є відео на ютубі про те, як взагалі проходять мої консультації, як це все відбувається, як це все впливає. Я там поділилась досвідом, як допомогла матриця мені, як допомогла матриця моїм клієнтам, моїм знайомим. У мене є унікальний підхід, яким користується дуже-дуже мало експертів, на жаль. І я хочу цим відео сказати, навіть якщо мене дивляться якісь вже експерти з матриці долі, будь ласка, почуйте це. Не можна просто за допомогою одного аркану описати повністю людину. І виявляється, матриця долі вважається таким найбільш глибшим, мені здається, методом самопізнання, який актуальний на все життя. Це дійсно дуже круто. Я дуже люблю цей метод. Тому, кому цікаво, дивіться моє відео, я залишу посилання в описі. Якщо вам ще не цікаво аналізувати довго свою матрицю, дивитись, як це, що це і так далі, і хочете дійсно вирішити свою проблему, а не просто дізнатись про неї, бо, кажеться, і так я знаю свою проблему, ви просто наголосили на ній. Тому ми розбираємо, як взагалі ваші проблеми, як вам проявлятись, які проблеми в вашому житті заважають вашому розвитку, як з ними боротись і що, як це робиться. Цінність поки невелика, тому, будь ласка, я вас запрошую на свою консультацію. Всі подробиці там внизу, запис в Директ. Кому цікаво, я все відпишу в Директ, кому ще потрібні якісь подробиці. Дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписуватися, якщо вам сподобалось це відео, сподобався мій мотив. Ставте лайк, якщо вам зайшло. Можете залишати коментар. Я вам дякую за перегляд. Пока!